Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою у серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. В минулих передачах розпочали розглядати новий розділ під назвою «Екологічна криза та можливість її вирішення із християнської точки зору». Сьогодні розглянемо тему «Екологічне навернення як шлях до вирішення проблем екологічної кризи». В попередніх програмах ми коротко пояснювали, що таке екологічна криза, як вона стосується церкви, які причини кризи. І як ми вияснили, оскільки за вченням церкви екологічна криза виникає через гріх, то виправити шкоду гріха можна наверненням до Бога. Навернення включає покаяння. Покаяння на грецькій мові звучить метанойя і означає переміну. Полягає покаяння в тому, що людина, усвідомлюючи свої гріхи та помилки, визнає їх, жаліє за них, приймає рішення більше не повторювати. Суть життя християнина – навернутись і жити з Богом, увійти в божественне життя. Це має важливе значення як для особистого духовного росту та індивідуального спасіння, так і для спасіння та освячення оточуючого світу. Коли відбувається справжнє навернення, віра очищається і починає уприсутнюватись у всіх сферах життя і діяльності людини до такої міри, що як ближні, так і ціле створіння Боже може відчувати на собі, що всі ми є у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися. Як ми вже неодноразово говорили в попередніх наших телепередачах, існує таке поняття, як екологічний гріх. Таким гріхом можна вважати всі дії людини, які призводять до забруднення чи руйнування довкілля, виснаження природних екосистем і, врешті-решт, до глобальних змін в живій і неживій природі на планеті, що виллється в негативний результат також для самої людини. Таким гріхом може бути, наприклад, безвідповідальне використання енергоресурсів, газу, електроенергії, недбале користування водою, навмисне викидання сміття в непризначені для цього місця без його подальшої переробки та інше. Отже, навернення до Бога включає в себе також екологічне навернення, тобто пізнання та прийняття істини відносно відповідального ставлення людини до Божого створіння, яке випливає з дієвої християнської любові, оскільки, як сказано в Святому Письмі, віра без діл мертва. Отже, церква закликає людину навернутись до Бога, прийняти християнські істини, серед яких і відповідальне ставлення до Божого створіння природи. Але особливо церква закликає тих, кому довірена влада та відповідальність за нашу та інші країни, без зволікання зробити все, що необхідне для охорони та збереження унікального природного світу і гарантування екологічної безпеки суспільства.
Бо відомо, що кому дана влада, той несе більшу відповідальність. Життя після зустрічі з живим Богом не може залишатись таким самим, як і раніше. Після такої зустрічі слід зробити передусім дві найважливіші речі, а саме залишити гріхи, включно з екологічним гріхом, у сповідальниці і жити новим життям згідно з Божою волею і в гармонії з усім створінням. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.